Прохання Зінченка про дзвінок, суперечки через допит свідків і частково закрите засідання. Що відбулося у слуханні у справі Ірини Фаріон? Правоохоронці викрили командира військової частини, який змушував підлеглих будувати свій дім на Львівщині. Начальника львівської митниці звільнили з посади. Екс-депутат з Львівщини приховав у декларації майна майже на 5 мільйонів гривень. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Клопотання Зінченка, суперечки з приводу допиту свідків і свідчення про погрози. Сьогодні в Шевченківському районному суді Львова продовжили розгляд справи В'ячеслава Зінченка, підозрюваного у справі мовознавиці Ірини Фаріон. Перед початком допиту свідків обвинувачений подав клопотання про дозвіл на платні телефонні дзвінки адвокатам і батькові із СІЗО. Суд його задовільнив. Під час засідання прокурор попросив провести допит свідків у закритому форматі, щоб захистити їхні персональні дані від розголошення. Потерпіла Софія Особа підтримала цю позицію. Натомість захисник Зінченка Ігор Сулима та сам обвинувачений заперечували, аргументуючи, що підстав для закритого слухання немає. Врешті суд знайшов компроміс. Уточнення анкетних даних свідків відбулось без присутності сторін і публіки, а допит провели у відкритому судовому засіданні. Першим свідком стала колега Ірини Фаріон із Львівської політехніки, яка знала загиблу з 90-х років. Вона охарактеризувала Фаріон як відповідальну і добросовісну викладачку, яка сумлінно виконувала освітню і наукову роботу, а також піклувалася про національно-патріотичне виховання студентів. За її словами, конфліктів із ними у Ірини Фаріон не було. Свідок додала, що мовознавиця ніколи не мирилася з несправедливістю і антиукраїнськими настроями, через що у політичних виступах була категоричною. Учасниця процесу додала, що після скандального інтерв'ю Ірини Фаріон з Яніною Соколовою мовознавиця звернулася до правоохоронних органів через погрози. За її словами, тоді на кафедру телефонували невідомі і ображали науковицю. На запитання, чи погрожував Ірині Фаріон хтось, хто представився б В'ячеславом Зінченко, вона заперечила. Після цього перейшли до допиту наступного свідка – відеографа, який вів ютуб-канал Ірини Фаріон і був знайомий з нею близько 5 років. Він розповів, що востаннє був у неї вдома ввечері 16 липня, коли вони знімали відео. За його словами, тоді на місці не було нікого підозрілого, зокрема Зінченка він не бачив. Свідок додав, що виходив із помешкання близько 23-ї, 23:30 і також не помітив жодних сторонніх. Відеограф підтвердив, що Ірині Фаріон регулярно надходили погрози у коментарях на її ютуб-каналі, але конкретних осіб він не може назвати, оскільки мовознавиця блокувала таких користувачів. Після допиту другого свідка засідання завершилося. Наступне відбудеться вже завтра о 10:00. Тоді мають допитати ще 5 свідків.
Командир військової частини змушував військових будувати свій дім на Львівщині. Правоохоронці викрили командира військової частини з Рівненщини, який понад 1,5 року використовував підлеглих. Замість виконання бойових завдань троє військових, двоє водіїв і електрик працювали на його приватному будівництві в Золочівському районі Львівщини. Щоб приховати схему, командир оформлював службові документи так, ніби солдати перебувають на бойових завданнях у зоні дислокації. За цей час держава продовжувала платити їм грошове забезпечення. З бюджету військової частини незаконно витекло понад 1 мільйон 300 тисяч гривень. Під час обшуків слідчі ДБР застали на об'єкті двох військових, які виконували роботи. Вилучили телефони, банківські карти, документи на землю, будівельні накладні й інші докази. Командиру вже повідомили про підозру у перевищенні влади та службових повноважень під час воєнного стану. Санкція статті передбачає до 12 років ув'язнення. Наразі йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Начальника Львівської митниці звільнили. Андрія Кузніка, який очолював Львівську митницю з березня 2023 року, звільнено з посади та переведено в центральний апарат Державної митної служби України. Він обійматиме посаду заступника директора департаменту міжнародної взаємодії. Причини кадрового рішення наразі не повідомляють. Нового керівника Львівської митниці або виконувача обов'язків ще не призначили, тому управління митницею здійснюють її заступники. У прес-службі митниці зазначили, що процес призначення триває, але конкретні терміни поки невідомі. Нагадаю, у липні цього року правоохоронці провели обшуки в приміщеннях Львівської митниці, зокрема в кабінеті Кузніка, у рамках перевірки можливих зловживань під час митного оформлення автомобілів. Деталі перевірки наразі не розголошують. Приховав у декларації майна майже на 5 мільйонів гривень. На Львівщині колишньому депутату однієї з міських рад повідомили про підозру у внесенні неправдивих відомостей до щорічної декларації за 2022 рік. За даними слідства, він приховав власне майно і майно членів сім'ї, зокрема житловий будинок та земельну ділянку під ним, не вказав доходи від підприємницької діяльності та невірно зазначив дохід ФОПа дружини. Також подані недостовірні дані про готівку та банківські рахунки. У серпні цього року екс-депутат виправив декларацію, додавши кілька земельних ділянок, частку будинку у співвласності, нежитлове приміщення та земельну ділянку у Криму. А також уточнив доходи та кошти на рахунках. Наразі йому інкримінують декларування недостовірної інформації. Санкція передбачає штраф, громадські роботи або до 2 років обмеження волі з позбавленням права обіймати певні посади до 3 років.
Садовий заявив, що прослушку в його кабінеті знайшли після візиту двох високопоставлених українських чиновників. У кабінеті міського голови Львова Андрія Садового виявили прослуховувальний пристрій після того, як там відбулися зустрічі з прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко, головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком та іноземними делегаціями. За інформацією міської ради, наразі немає підтверджень, що пристрій було встановлено на підставі судового рішення. Кабінет Садового є режимним об'єктом і перед візитами високопосадовців його перевіряє Державна служба охорони. В свою чергу Служба безпеки України опечатала пристрій та передала його на експертизу, щоб визначити, хто і з якою метою його встановив. Фахівці зможуть проаналізувати сім-карту та записи пристрою, що дозволить встановити походження інформації. Міський голова додав, що наразі немає підозр щодо осіб, які могли встановити пристрій, і направив офіційне звернення до керівника СБУ для проведення розслідування. Контрабанда нових айфонів та вейпів. На Львівщині прикордонники викрили дві спроби незаконного ввезення товарів через пункт пропуску «Краківець». Загальна вартість вилученого становить приблизно 2 мільйони гривень. Під час перевірки мікроавтобуса «Мерседес», що прибув із Німеччини, виявили 1440 електронних сигарет. 34-річний водій сховав коробки під особистими речима. Того ж дня у рейсовому автобусі «Легниця-Чернівці» правоохоронці знайшли 6 нових айфонів 17-ї моделі. Водій пояснив, що телефони були нібито передачею для пасажирів. За цим фактом митники склали протоколи. Інформацію передали до територіального управління Бюро економічної безпеки. На Львівщині 47-річний чоловік загинув після падіння з електросамоката. Трагічний випадок стався вчора близько 20:30 у селі Шегині Яворівського району. Чоловік їхав вулицею Озерна на електросамокаті, але не впорався з керуванням і впав на асфальт. Від отриманих травм загинув на місці. Правоохоронці з'ясовують обставини інциденту. Водійка кросовера отримала 3 роки за ДТП із 6 травмованими біля Львова. Аварія сталася у січні минулого року на трасі поблизу села Дідилів. Водійка Toyota RAV4 виїхала на зустрічну смугу та зіткнулася з Mercedes Sprinter. Постраждали шестеро людей, двоє отримали тяжкі травми, четверо середнього ступеня тяжкості. Двоє постраждалих, серед яких і сама винуватиця, отримали другу групу інвалідності. Кам'янко-Бузький районний суд визнав водійку винною у порушенні правил дорожнього руху та призначив їй 3 роки ув'язнення, позбавлення права керувати транспортними засобами на той самий термін та зобов'язав сплатити потерпілим понад 1 мільйон гривень.
Від укусу змії на Львівщині постраждав 40-річний чоловік. Інцидент стався вчора близько 14:30 у Жовківському районі. Постраждав мешканець Києва. У стані середньої важкості його госпіталізували до місцевої лікарні. Фахівці вкотре нагадують про правила безпеки під час прогулянок у лісах та на природі. Одягайте закрите взуття, уважно стежте за місцем, де наступаєте, і уникайте високої трави та кам'янистих ділянок. У разі укусу змії важливо зберігати спокій, обмежити рух кінцівки, накласти легку тугу пов'язку вище місця укусу та терміново звернутись по медичну допомогу. Безкоштовна вакцинація та медичні обстеження у Львові. Вже завтра у місті відбудеться виїзна медико-профілактична акція. Усі охочі зможуть безкоштовно вакцинуватися від дифтерії та правця, а також пройти ряд важливих медичних обстежень. Медики проводитимуть вакцинацію, швидкі тести на ВІЛ, гепатит Б і С, а також сифіліс, а ще ПЛР-тестування на COVID-19. Крім того, кожен учасник зможе виміряти артеріальний тиск, рівень глюкози в крові, пройти скринінгове опитування на туберкульоз та визначити індекс маси тіла. А фахівці надаватимуть консультації з профілактики різних захворювань. Акція відбудеться біля будівлі районної державної адміністрації на проспекті Чорновола з 11 до 2 години. 32-й Львів Букфорум пройде у Львові. У жовтні у місті відбудеться масштабний фестиваль для видавців, авторів і читачів з усього світу. Цьогорічна фокусна тема «Тривкість і тривалість». Організатори пропонують подивитись на літературу як на силу, що витримує час, кризи й забуття. Тема розкриватиметься в трьох кластерах. Перший – жива пам'ять про минуле та уроки, які з нього беремо. Другий – бути поруч, про взаємодію з тими, хто нас оточує. Третій – вивих часу, про швидкі зміни у світі. У кожному кластері відбудуться дискусії, публічні розмови та презентації видань. Загалом це 25-30 подій. Організатори очікують понад 135 учасників, серед яких 121 видавець. Серед авторів Марія Матіос, Юрій Андрухович, Василь Шкляр, Андрій Кокотюха, Катерина Міхаліцина, Максим Кіндрук та інші. Для відвідувачів передбачені автограф-сесії та зустрічі з письменниками. Цього року Львів Букфорум повертається у повному обсязі. Локація незмінна – Львівський палац мистецтв. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.